Ще 12 місяців тому Київщина мала всі шанси стати символом української відбудови, ідеальною картинкою чи пілотним проектом. Натомість, як тільки військових поміняли на посадовців у краватках, область знову занурилась у морок, тепер вже корупційний. Сотні мільйонів гривень, виділених на відбудову, почали роздавати фейковим ФОПам і компаніям. В основному без тендерів, без конкурсів, без жодного контролю, підписуючи ретельно сховані від сторонніх очей договори. Сотні мільйонів гривень потекли по довгих ланцюжках рахунків підставних компаній.
Кому ще грошей? Компанії зі складною назвою «Укрбудпроект Реконструкція». У неї складна не лише назва, але й доля. Бо належить вона сину Олега Кізіменка, чиновника-сепаратиста, який після окупації Криму залишився тут на посаді заступника мера Севастополя. А син Давід не залишився, і тепер його компанія отримує величезні підряди на відбудову Київської області. Укрбудпроект реконструкції Кізіменка замовили за 240 мільйонів гривень реконструкцію Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації, який росіяни знищили пострілом з танка. Після відновлення тут планують реабілітувати ветеранів. Перші 200 мільйонів гривень на центр виділив Кабмін, а президент пообіцяв скерувати на реконструкцію 100 тисяч доларів, які отримав як премію за медаль свободи від американців. Історію з батьком-сепаратистом чиновники могли б пояснити трохи банальною, але цілком справедливою тезою, що син за батька не відповідає. Але от пояснити, чому гроші віддали фірмі, яка на момент замовлення у Київській області вже фігурувала півроку в матеріалах кримінального провадження про розкрадання на відбудові, набагато тяжче. Так, Укрбудпроект реконструкцією ще в 2022-му зацікавилися правоохоронці, але не з Київської, а з Сумської області, де фірма теж займалася аналогічними роботами. Вони почали розслідувати розкрадання коштів на підрядах і виявили, що в компанії також немає реальних ресурсів для проведення відновлювальних робіт. А місцевий чиновник, який по суті і привів їх на підряди, раніше працював на родину Кізіменка. Але знаєте, це все одно ще так, квіточки. Ми зараз в Бородянці. В Бородянці, яка в плані руйнувань навесні 22-го постраждала чи не найбільше серед усіх населених пунктів. І тут все погано, дуже погано.
Я в нього особисто питала, що ну а чому так? Ну чому нам не роблять відкоси? Він каже, що ну значить, ну він не повинен був робити відкоси, просто вам якби підняти вікна, встановити і все. Я кажу, добре, якщо не повинен, чому тоді в першому під'їзді зробили відкоси відразу, а в нас жодного відкосу не зробили? Ну тобто кажу, давайте піднімати акт виконаних робіт і дивитися, що там вказано, хто підписав цей акт, ну хто буде нам тоді за свої кошти робити, тому що якби підрядник кошти отримав, а роботу по факту всю не зробив. Ну давайте ж якось ну, для людей працювати, а не давати можливість збагачуватись отак на нещасті людей.
От, <laughs> почали шукати ці акти виконаних робіт, актів не було.
Це пані Оксана, і на роботи в її будинку гроші отримали одразу і компанія, і ФОП. Втім, схоже, що вигодонабувач все одно був один.
Знаю його керівника Науменко, а ну, він тут багато, цей будинок він ставив. От, тому в цьому будинку також відкоси тільки почали робити.
Фірма, якій віддали гроші на ремонти в цьому будинку, називається БК «Укрмонтаж 2014». І її директором є місцевий депутат Дмитро Науменко. Паралельно дали гроші і ФОПу Миколі Бурукову, вже не просто на ремонти, а на встановлення вікон і дверей. І роль Бурукова в процесі, і доля перекинутих йому коштів максимально туманні. Бо пані Оксана каже, вікнами займалися люди депутата, але займалися так, що місцеві вже півроку буквально вигризають закінчення робіт. Сам ФОП Буруков теж не надто чітко зміг пояснити свою роль. В цьому бізнесі віконному Дмитро Науменко ваш бізнес-партнер?
Після деокупації Київської області на той момент невеликий час був, але недовго.
Вам допомагав з постачанням вікон чи з встановленням вікон?
Скажімо так, він надавав нам можливість для встановлення вікон.
Ви маєте на увазі, що погоджував конкретні об'єкти, де можна ці вікна встановити?
Так. Він нам надавав матеріал, скажімо так, ну, вікна.
Ну але ж це звучить дуже тупо. Замість того, щоб замовити не суперскладні роботи під ключ, закупити, приїхати і встановити вікна, плодити платежі різним юрособам, автоматично здорожчуючи їх. Ну, це для нас воно звучить тупо, але тут, схоже, звична практика, бо аналогічна ситуація повторилася і в сусідньому будинку. На ремонтні роботи дали гроші фірмі депутата, а паралельно ще й заплатили вже іншому, новоствореному ФОПу Івану Слухаю.
А вони там одна, друга, третя передавали друг другу. Починав Науменко, а далі переходили.
Закінчилося це дуже сумно.
Ну, з вікнами у всіх квартирах не по розміру. Я не чула, щоб в когось були по розміру вікна вставлені. 5-10 сантиметрів. І ще й цей під'їзд, то бачили гіпсокартон внизу, то ще доробляють відкоси з прошлого року.
Нащо? Для чого? Кому в результаті заплатили? Хто в результаті виконував, якщо це так можна назвати, роботи? ФОП Слухай розмовляти взагалі відмовився, спрямував одразу до свого юриста. Той, схоже, теж не дуже в курсі, чим клієнт займався.
По Дмитру Науменку, наскільки я розумію, вони виконували певну роботу. Слухай, він був залучений як фізична особа-підприємець.
Хтось, комусь, щось, і в результаті вікна не по розміру скрізь. Краса. Але це не найгірше, що ми зустріли, бо найгірше тут.
Мешканцям цього ж будинку на Центральній не пощастило із підрядниками, які лагодили дах. За ремонт взялася компанія «Атмосфера Інжиніринг Сістемс», на що мала отримати 6,5 мільйонів. Посеред осені робітники демонтували стару пошкоджену покрівлю і зникли.
Всю зиму була криша відкрита, і ми під клейонками жили. Бачите, це воно все позатікало зиму. Криша була снята, і воно все потекло.
Через дощ і сніг на стінах зіпсувалася штукатурка, з'явилася пліснява, і в деяких квартирах нема світла, бо залило проводку.
Це, бачите, халат спортила, це ж грибок удаляла, пирскаємо грибок. В цій квартирі в першій тут взагалі по 8, по 10 відер води стікало, коли криша була відкрита. Тут люди бігали з нижніх етажів, тазики, тут було клейонками все застелено. Все, стільки збирали воду, виливали, щоб далі не текло. Ну, до третього поверху наче дотекло.
Врешті ремонтники закрили дах на об'єкті у січні, хоча перший акт виконаних робіт підписали ще в грудні. Поки компанії заплатили половину з обіцяної суми – 3,3 мільйони, адже роботи майстри не закінчили й дотепер.
Кажуть, що дороблять і кришу підіб'ють, і люки поміняють, бо люки позатікали, вода ж текла, вони порозкисали, то дерево було, воно порозкисало, вже їх не закриєш.
Класно ж, напрацювали так, що стало гірше, ніж було, зникли з об'єкту і втрапили в розслідування Бучанської прокуратури через ймовірне розкрадання грошей на ремонті покрівлі у цьому будинку. Ну, з іншого боку, всіх же не перевіриш, так сталося, бувають недобросовісні підрядники, правда? Могло б звучати переконливо, якби після цього компанії не віддали замовлення на 32 мільйони на капітальний ремонт. Капітальний ремонт цього ж будинку. Це якась вершина цинізму і безладу. Втім, коли ми проволалися з цієї ситуації і взялися ставити питання та розсилати запити, чиновники раптово прокинулися і раптом знайшли причини розірвати цей договір. Потім посиділи, подумали, мабуть, згадали, що віддали цьому ж підряднику замовлення на ще один капремонт в такому ж пошкодженому будинку на Центральній за 50 мільйонів гривень. І розірвали й цю угоду теж. Бачите, а кажуть, що журналістика не дає результатів. Дає, навіть ще до виходу сюжетів. Аби ж тільки вони тепер не віддали це замовлення якомусь вигаданому ФОПу. Так, а що це за атмосфера така? У неї дуже цікаві зв'язки. З одного боку, компанія пов'язана з відомим київським забудовником Андрієм Вавришем. Атмосфера виступала генпідрядником одразу на кількох об'єктах Вавриша у Києві. З іншого боку, вона має зв'язок із чиновниками. Втім, ані те, ані інше чомусь ніяк не вплинуло на швидкість чи якість робіт.